60% сухої маси мозку складається з жирів, і ключові з них саме омега-3. Тому вони супер важливі для підтримки нашої когнітивної функції. Тут питання, як зрозуміти, що в тебе дефіцит, і як зрозуміти, що їх не вистачає. Аналізу, насправді, який називається омега-3, його не існує. Лікар-кардіолог може тобі призначити аналіз на холестерин, аналіз на тригліцериди, але що ж робити, як самостійно розібратися? Можемо зараз з тобою зробити невеликий інтерактив, я буду тобі називати симптом, а ти будеш загинати палець, якщо він в тебе присутній. В кінці подивимось, чи реально у тебе є дефіцит омега-3. Почнемо з першого. Це про шкіру. Сухість, висипання, висока чутливість шкіри. Загинай пальці, якщо це в тебе є. Насправді омега-3, вони відіграють також ключову роль в гідроліпідному бар'єрі нашої шкіри і є будівельним матеріалом для нього. Ідемо далі. Друга ознака, яку насправді часто ігнорують, це сухі подразнені очі. Це може бути не тільки від того, що ти на ніч не дивилася тіктоків. Далі також може бути сухе, ламке волосся. Це туди ж до гідроліпідної мантії нашої шкіри. І когнітивні, власно, симптоми, з яких ми і почали, це погана пам'ять, розсіяна увага, це безсоння, може бути симптомами нестачі омега-3, бо ці жирні кислоти буквально будівельний матеріал для нашого мозку. І більш несподіваний симптом – це біль у суглобах, може також вказувати на дефіцит. Дослідження доводять, омега-3 кислоти, вони мають дуже крутий протизапальний ефект і дійсно можуть зменшувати цей біль. Тому, якщо ти загнула собі 2, 3, 4 пальці, то, можливо, варто подумати, скільки риби у тебе в раціоні є. Бо якщо ти їси суші раз на тиждень, то це не про норму омега-3. Тут рішення насправді дуже просте, або це жирна морська риба, як мінімум тричі на тиждень в хороших порціях, або кожного дня приймаєш омегу-3 в добавках.